У нас буде додатковий період реєстрації. Це для тих дітей, які, наприклад, зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Фактично зараз вся зворотній бік Дніпра, да, наш, який окупований, доволі велика кількість дітей там залишилась. І частина з них до нас звертається за консультаціями. Знову ж таки, ми їх можемо пропонувати декілька варіантів. Перший варіант, умовно кажучи, ми їм пропонуємо реєструватись на Ен Ем Те зараз. Якщо вони не з'являться на основну сесію Ен Ем Те, вони можуть нам подати документи про те, що заяву на реєстрацію на додаткову сесію і причину, чому вони не змогли прибути на пункт тестування, відповідно, це окупація, що вони перебували на окупованій території і так далі. Ще один варіант – це може бути те, що вони зараз поки що не реєструються, чекаємо ми контрнаступ, всі, вся Україна чекає, да, і буде він, не буде, в які терміни він відбудеться, не відбудеться, але для дітей з тимчасово окупованих територій буде додатковий період реєстрації. Він буде з п'ятого нуль шостого по дванадцяте нуль шосте, це ще тиждень додатковий в, фактично в червні місяці, коли вони зможуть зареєструватись. Додаткова сесія в липні буде з одинадцятого липня по двадцять четверте липня. Знову ж таки, це трішки подовжує ще ці рамки часові для того, щоб ви визначити і вирішити. І третій варіант для дітей з тимчасово окупованих територій буде те, що е, ну, фактично з чотирнадцятого року ми маємо механізми для дітей з окупованих територій. Спочатку це проблема була, була виключно Криму, а далі це проблема окупованих територій Луганської і Донецької області. Був у нас механізм освітні центри Крим-Україна, Крим-Донбас. Це на базі вищих навчальних закладів фактично діти з тимчасово окупованих територій могли приїхати, одразу скласти всі необхідні іспити і отримати документи про повну загальну середню освіту і одночасно стати студентами цих вищих навчальних закладів. Який механізм буде для дітей з тимчасово окупованих територій? Міністерство освіти і науки нам роз'яснило, що орієнтовно механізм стосовно двадцять третього року буде відомий в травні. В травні повинно міністерство оголосити, який буде механізм вступу до В Н З без Ен Ем Те, наприклад. Вони також розглядають. В минулому році цей певна кількість квотних місць була виділена, да, і на базі вищих навчальних закладів була можливість вступати до В Н З без іспитів Ен Ем Те напряму у вуз. Алгоритми, механізми будуть якраз в травні місяці на сайті Міністерства освіти. Я думаю, міністерство буде якісь роз'яснення додаткові робити під час вступної кампанії двадцять третього року. Ну і ми також будемо для дітей з тимчасово окупованих територій цю інформацію повідомляти, акцентувати на це увагу, які в них є варіанти вступу до В Н З в цьому році.